Українські підприємці з 1 вересня матимуть можливість виїжджати у короткострокові відрядження за кордон. Уряд ухвалив відповідну постанову. Подати заяву на виїзд можна через портал «Дія». Цією послугою зможуть скористатися ФОПи та юридичні особи.
Для цього їм потрібно відповідати чітко визначеним критеріям. Своєчасно подати податкову звітність, не мати заборгованості за сплати ЄСВ, виплачувати середню заробітну плату по юридичній особі чи ФОПу не менше 20 тисяч гривень.
До того ж, підприємці зможуть відправляти своїх співробітників у відрядження за кордон. Для цього буде потрібно також подати податкову звітність та сплатити борг ЄСВ, якщо він є, та виконати ще кілька умов.
За умовами проекту у відрядження за кордон матимуть можливість виїхати не більше 10% від загальної кількості працівників, але не більше 10 осіб. Попередньо підприємець повинен внести 200 тисяч гривень застави на власний ескроу рахунок в Ощадбанку. Ці гроші йому повернуть після того, як особа, що була у відрядженні, повернеться до України.
Якщо впродовж 7 днів працівник не повернеться з відрядження, застава у 200 тисяч гривень перераховуватиметься до держбюджету. До того ж, компанію позбавлять права відправляти за кордон інших співробітників, а наявні дозволи скасовуються. Крім того, відрядження хоча й дається на тиждень, Кабмін передбачив ще 5 днів на форс-мажор. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.